Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юра 9, і сьогодні ми з кодом Brawl Stars. Через те, що думаю, що по нас по пройшті відео, ви вже зрозуміли, що сьогодні ми будемо відкривати 8 легендарних стардропів та 8 гіперзарядних стардропів. Зараз вам їх покажу. Ну і зразу почнемо ми, в принципі, з основи. Вот оці от нагороди. Ну, давайте, в принципі, почнемо, напевно, що забирати з гіперзаряду. Гіперзаряд, ну, менш цікавий, ну, на мою думку, це менш цікаво, тому починаємо з нього. Так. Дивимося, що нам тут випаде. Цей гіперзаряд мали даватися за, типу, ну, за 20 активацій гіперзаряду в гіперзарядному хаосі, але щось пішло не так, там, коротше, гіперзарядний хаос лагав. Так як в мене зараз престар залагав, я надіюсь, я його зараз можу відкрити. Так, відкриваємо і. Ну і, коротше, лагало, і тому просто так нам дали цей гіперзаряд. І ще в подарунок дали легендарний стардроп. До речі, мені випав цей імбовий гіперзаряд на Корделіуса. Я сьогодні апав Корделіуса трошки на твінку, тому я його якраз качав на 11 силу, і тут мені випав цей гіперзаряд на Корделіуса, хоча це основа. Ну, окей, ладно. Не знаю, для чого я це сказав. Ну, коротше, погнали відкривати тепер легендарний стардроп. Давайте зразу заходимо на нього. До речі, на тому твінку, там, де я апав Корделіуса, мені сьогодні теж випало два легендарних стардропи. Це вже буде третій за сьогодні, який я буду відкривати на тому твінку. Окей, відкриваємо і дивимося, що нам тут падає. Давай скін за 150 кристалів, але я чую, що це випала вже якась посівка або навіть гаджет. Ну, випала посівка. А стоп, в мене хіба не було цієї посівки? Мені здається, що вона мені вже випадала. Ну, коротше, випало, ну, таке собі, ну, якщо чесно, таке собі. Зараз давайте подивимося. Ну, тепер в мене та вже є точно, але щось не пам'ятаю, що в мене її не було. Окей, погнали на наступний аккаунт. Ну і зараз ми заходимо на той аккаунт, на якому я апав Корделіуса, і заодно сьогодні апнувши 10К. Ну і на якому я відкривав два легендарних стардропа. Один мені випав чисто випадково, другий я забрав з 10К, і третій ми відкриваємо. Давайте зараз його відкриємо, але перед цим відкриємо один гіперзаряд. Ну, якщо мені зараз випадає тут гіперзаряд на Корделіуса, я його апаю на 25 ранг. Ну, не в цьому відео, але апну на Корделіусі тут 25 ранг на твінку. Так, давайте дивимося, що нам тут зараз випаде, тільки мені перше нехай прогрузиться цей гіперзаряд. Відкриваємо і що нам падає? Ну, понятно, що гіперзаряд, але який? Давайте зараз дивимося. І фух, не на Корделіуса, не треба мені буде мучитись, я апати його на 25-й, а просто гіперзаряд на Перла. Окей, давайте тепер відкриємо легендарний стардроп і подивимося, що нам звідси випаде. Мені з одного легендарного стардропа випала посівка, а з другого скін за 80 кристалів на Була. Окей, відкриваємо і дивимося, що може скін за 150, і я знов чую, що випала якась посівка. Ну ви що, серйозно? Що за невезучі якісь легендарні стардропи? Серйозно, посівка на Дінамайку, ну це якесь просто невезіння люте. Я не знаю, чому нам так не везе. Ну, от, посівка на Дінамайка і гіперзаряд, де в мене взагалі є перл? А, в мене є перл на першій силі і має гіперзаряд. Окей, погнали на наступний аккаунт.
Ну а далі ми заходимо на аккаунт подарунки. Так, чекайте, у нас тут ще Колет, куча всього. Давайте заходимо в магазин і дивимося, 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 що нам зараз тут випаде, який гіперзаряд. Окей, зразу заходимо і починаємо відкривати. Тут ще, до речі, якийсь в мене скін можна купити за 5000 блінгів, ну потім будемо дивитися на якийсь скін, може, якийсь з цієї обнови. Куплю його на відео, ну не знаю. Можете, в принципі, написати в коментарях, який ваш улюблений скін з цієї обнови, яка була. Так, давайте дивимося. І який нам гіперзаряд тут падає? Блін, ну чому вони так лагають? Очки сили пофіксили, а гіперзаряд відкриття цього не пофіксили. Ага, гіперзаряд на Ворона, в принципі, непогано. Давайте зразу за цим відкриваємо легендарний стардроп. Ну, давай, ну чому ти так лагаєш? Що, так багато людей зараз це забирають, чи що? Я не розумію. Ну давай, ну прогрузись та нарешті. Ну, легендарний стардроп пропав, але і в мене його навіть нема, не відкривається. Ну що це ти? О, нарешті. Відкриваємо і я чую, щось крутиться. Ну давай, щось круте. Давай скін за 150 кристалів. Ну і крутиться скін з Brawl Пасу, скін на кольта. 80 кристалів коштує, не так вже й дорого, але все одно скін з Brawl Пасу. І дуже таки непоганий. Тільки що сталося з піном на кольта, я щось не зрозумів. Я знаю, що багато пінів через обнову, типу, покривилося, щось з ними не так сталося, але от з цим піном, от подивіться, в нього пістолет, який в лівій руці з його сторони, в нього він просто перевернувся іншим боком. Ну окей, погнали на наступний аккаунт. Заходимо на наступний наш аккаунт, на якому ми будемо відкривати ці стардропи. Так, а до речі, в мене ще тут є стардроп рандомний. Давайте ми його зараз також відкриємо. Може, нам тут легендарка випаде. Ну, зараз, в принципі, будемо бачити, якщо мені прогрузиться ця нагорода. Відкриваємо і ні. Який легендарний, рідкісний, як завжди, в принципі, випаде. Окей, погнали далі. Заходимо в магазин і відкриваємо гіперзаряд. Тільки, ну блін, ну чому ти так лагаєш? Зараз треба буде перезайти з нормального інтернету, може, так буде краще. Так. Давайте відкриваємо, і що нам тут падає? Ну давай, ну швидше, ну грузи. Зараз треба буде точно перезайти, бо я не витримаю так довго просто чекати, щоб відкрити цей гіперзаряд. Давай, ну покажись ти вже нарешті. От, нарешті. Відкриваємо, і що нам тут падає, який гіперзаряд на кого? Ну, мені здається, що випаде на кольта, напевно, що. Ні, на Ель Прімо випав, до речі, новий гіперзаряд, вже два нових гіперзаряди нам випало, ну, з цієї обнови. Так, а що в мене магазин залагав? Я щось не зрозумів. Алло. А, у мене, напевно, що тут гіперзаряд на Ель Прімо, та в мене гіперзаряд на Ель Прімо пропав, і тепер за 69 кристалів я можу купити іконку, пінчик і спрейчик на Ель Прімо. Окей, давайте відкриємо тепер легендарний стардроп, і можна випаде ще й скін на Ель Прімо. Ну, якщо випаде якийсь скін на Ель Прімо крутий, я може якраз і куплю ту акцію, буде взагалі дуже класно. Ну, але це не точно. Ну, ладно, давайте зараз відкривати і дивитися, що нам тут випаде. Давай відкриваємо зразу і. Давай, давай, чую, щось крутиться, ну цікаво, вже якийсь скін, скоріш за все. Дивимося, і це в нас скінчик на Фенга, до речі, топовий скін на Фенга. Коштує 80 кристалів, восьминіг Фенг, але скін дуже топовий, дуже багато людей бачу, щоб за нього грали. Тому, ну, прям скін реально кайфовий. Ну, давайте ми зараз його поставимо, щоб я про нього не забув. Хоча на цьому аккаунті взагалі не граю. Але все одно най буде, в принципі, так от поставимо і погнали на інший аккаунт.
Так, заходимо ми тепер на аккаунт Дорога Шеллі і, точніше, шлях Шеллі. І давайте я ще, до речі, зміню інтернет, надію, що зараз вже лагати так не буде. Так, давай, давай, грузись там, грузись, ну грузись магазин, все одно лагає чуть, ну вже, мені здається, що вже менше. І ні, щось взагалі не менше, щось так само все одно лагає. Ну, ладно, давай вже чуть потерпимо, вже пару аккаунтів залишилось, не так багато. Головне, що ми подивимось на лут якийсь крутий, що у нас не проклікується просто так лут, і ми не бачимо, що нам класного випало. А може і не класного взагалі. Опача, гіперзаряд на Міку, непоганий гіперзаряд і. Давай тепер відкриємо легендарний стардроп. Може, нам тут випаде ще якийсь скінчик, давайте дивимося. І давай, грузись, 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 давай, і відкриваємо. І що нам тут падає? І чую, щось крутиться також. Ну давай, не кажи, що це бравлер, мені треба крутий скін. І це, ну це не крутий скін, ліпше б вже бравлер якийсь випав. Ну це скін на Деріла, талісман Деріла, 80 кристалів коштує, але його на нових аккаунтах можна отримати безплатно. Окей, погнали на наступний аккаунт. Тепер ми заходимо на аккаунт Дорога Слави. Тут ми вже не забираємо славу. До речі, а що з славою сталося? Я щось подумав, що в мене вона зібралася. Тут, бачите, тут невидима якась штука мені показується. Ну, але тут у нас нічого не зібралося, все добре, тому може колись я почну пушити цей проект, але зараз в мене є плани на основі апати цю. О, опа, цей джекпот вибили, 300 очків сили. На основі в мене є зараз плани, це апати 1111 серії перемог. До речі, в мене там все погано, я не пам'ятаю, що я вам казав, але я, коротше, далі зараз не пушу, чуть зробив паузу, я зливаю ще пару бравлерів, щоб я як з 200 кубків запушив на 300, до речі, ще один гіперзаряд на Міку, з 200 кубків на 300 кубків запушив деяких бравлерів, і в мене вже буде 140 халявних просто вінстріків, ну, ізічних. І далі буду пушити лоу кубки на бравлерах, яких я зливав повністю. Окей, відкриваємо легендарний стардроп, і я чую, ще щось нам крутиться, і це топовий скінчик на Джекі. Вона ж вроді коштує 149 кристалів, якщо я не помиляюсь, то вроді би так і є. Давайте ми зараз провіримо зразу. Так, давайте зайдемо. Де Джекі, де Джекі? Я не можу знайти Джекі. А вот Джекі. І скажіть, що це епічний скін. Та, це епічний скін, 159, цей, 159, 149 кристалів коштує цей скін. Це дуже топовий скін на Джекі, прям дуже повезло. Може тут, якщо відновлю цей проект, то буду тут пушити 25 ранг на Джекі обов'язково. А, до речі, у мене в магазині тепер забалося, тепер показують, що акція у мене ця є. Окей, давайте поставимо цю скін, пін, і, до речі, тут мало ж бути ще спрей, по суті. Ну, ладно, окей, погнали тоді на наступний наш аккаунт. Ну, а на наступному нашому аккаунті 0 кубків, і цей аккаунт називається Free подарунки. Безплатні подарунки. Я тут взагалі не стараюсь, просто заходжу, чисто забираю подарунки і виходжу звідти на пару днів. Так, давайте заберемо цей простий подарунок, цей щоденний 5 кредитів, і погнали відкривати тепер гіперзаряд. Ну, не знаю, коли я зможу відкрити цей гіперзаряд на цього бравлера, який мені зараз випаде. Бо, ну, тут 11 силу буде дуже важко пушити. Тут гіперзаряд на Ель Пріму. Мені, щоб його прокачати, мені треба перше десь очки сили ці знайти.
У мене їх, так як я типу не граю, то мені їх буде заробити дуже важко. Ну, окей, ладно, погнали тоді, заходимо в магазин. І заходимо тепер відкривати легендарний стардроп. Може, нам тут випаде зараз якийсь скін, ну, заодно на Ель Прімо, щоб в мене він був з скінчиком, з гіперзарядом, але першою силою. І там серйозно нам падає скін, але це дешевий скін. Ну як дешевий, 80 кристалів коштує цей скін вроді би. Але ну скін поганий, в ньому нічого не пророблено. Давай зараз перевірю. Та, скін 80 кристалів, але в нього тільки особлива модель бійця. І в принципі все. Стоп, мені здається, що в неї ноги крутяться якось швидше, ніж вона сама. От просто подивіться, вона якось странно крутиться. Ну ладно, окей, це вже до чогось придираюсь. Ну, погнали тоді, якщо я не помиляюсь, то на останній наш аккаунт. Ну що ж, заходимо на останній наш аккаунт, це аккаунт скини, який вже, скоріше за все, що скоро просто пропаде через те, що він, як я вже й буду повторювати з кожного відео, коли буду на нього заходити, то що він на старому телефоні, на ньому незручно грати. Ну, типу, старий телефон незручно грати, і цей аккаунт, скоріше за все, що скоро пропаде. Ні розіграти його не зможу, нічого з ним зробити не зможу, бо в мене просто пошта загубилась. Ну, не загубилась, в мене її заблокували через те, що я почав стрім на своєму колишньому аккаунті в YouTube. Ну, окей, ну надіюсь, що він ще трошки поживе, бо, блін, ну такий скін, ой, скін, аккаунт, тому, ну, непоганий такий досить аккаунт, його б навіть можна було продати класно, але в мене нема пошти, знову ж таки, я повторюсь. Окей, ладно, заходимо ми на цей магазин і будемо відкривати наш останній гіперзаряд і останній легендарний стардроп. Так, давай, ну що нам магазини відкриваються, не розумію. Ну відкрийся ти, магазин. Тут прям вообще буде сильно лагати. Я надіюсь, що ми зараз можемо відкрити. О, магазин відкрився вже добре, окей, погнали тоді до гіперзаряду. Зараз нажимаємо, бо напевно, що у нас буде 2 хвилини зараз просто гіперзаряд відкриватися. До речі, треба звук чуть підкрутити, бо взагалі нічого не чути. І давай тепер чекати, коли у нас загрузиться цей гіперзаряд. Надіюсь, що це буде не за рік, не за два. Ну і хоча б за 30 секунд він у нас загрузиться. Ну давай, та грузись вже, ну що ти так довго, блін? А? Ура! Не пройшло і року, мені цей гіперзаряд цей загрузився. Давайте тепер його відкриємо і надіюсь, що він нас так само не буде довго випадати. Ну, блін, далі в нас залагало і. Ну давай, ну будь ласка, ну відкрийся, я не хочу так довго зараз чекати. Я почекав, напевне, хвилини дві, щоб мені просто поставився цей гіперзаряд, щоб я його зміг відкрити. Але надіюсь, що зараз нам випаде щось, ну будь ласка, ну випаде нам щось. Ну, вже нам щось випало, але ми навіть не бачимо, що. Ура! Нарешті ми побачили, це в нас гіперзаряд на Леона. Тепер давайте зразу заходимо відкривати наш легендарний стардроп, останній легендарний стардроп. І на цьому вже будемо закінчувати. Ну тільки якщо я надію, що він зараз нам відкриється, не прийдеться ще на нього чекати 2 хвилини. Ну давай, будь ласка, будь ласка, ну загрузись. Ну ладно, я до вас повернусь, коли він загрузиться. Так, минуло ще трохи часу, і наш легендарний стардроп загрузився. І коли він мені загрузився, я почув цей звук монет. Надіюсь, що це не 1000 монет. Будь ласка, не кажіть, що це 1000 монет. Я вас прошу. Якщо це 1000 монет, скоріше за все, що цей аккаунт помре прямо сьогодні. Прямо сьогодні я вже на нього заходжу останній раз. Ну, звісно, це не 100%, але скоріш за все, що так і буде. Ну, давай, ну надіюсь, що нам вже пошвидше випаде, ніж гіперзаряд. Ну, випаде нам щось хоча б, ну хоча б щось, ну будь ласка.
Ну, випаде щось, ну, давай. Ну, мені за. Ага, все понятно, у мене зразу розрядився телефон і мені випало 1000 монет. Ну, коротше, походу, це останнє відео було на цьому аккаунті, через те, що в мене цей аккаунт просто капець який лагучий. Ну і на цьому будемо закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. З вами був я, Юра, був на каналі Юр 9. Всім пока-пока.